Привіт, мої дорогі! Сьогодні у нас надзвичайно крута тема, яка має назву «Що віднімає вашу силу енергію і що наповнює». Сьогодні у нас три позиції. Що мене останнім часом пробиває на три позиції, це класно, тому що більше варіантів і що може бути ще краще. Ми поглянемо ось такий розклад цікавий. Думайте про себе. Пам'ятаємо, щоб отримати особистий розклад, ви можете звернутися за номером телефону, який вказаний в шапці профілю в Ютубі, є посилання, а також номер телефону залишаю в описанні під даним відео. А, так, ще що хочу сказати. А, якщо ви помітили, я стараюся максимально а, не затягувати і не робити довгі скучні розклади, тому що, на мою думку, в розкладі повинна бути чіткість, максимально витягнута інформація з потоку для того, щоб ви чітко знали, куди вам йти, куди слідувати і що знати, що робити. Саме тому таким і цей буде розклад. Що я маю на увазі? Я хочу знати істину, хочу бачити більш детально і саме важливе. Думаю, ми не будемо затримуватися, будемо вже починати. Дивіться, зараз я <clears throat> сформую позиції, да? Ви виберете свою карту. У нас три позиції. Перша, друга і третя. Оберіть свою позицію, ставте на паузу, якщо вам не вистачає часу і вам треба довше відчути. А ми будемо розпочинати з першої позиції. Так. Що а, забирає вашу енергію і що наповнює? В коментарях можете писати своє ім'я, дату народження, аби максимально резонувало. Так. Що віднімає вашу енергію? Перша позиція. І давайте подивимося. А я буду дивитись, що я хочу. Хочу цю колоду. І що наповнює вашу енергію?
Так. І ще я хочу одне питання поставити. Це яка енергія взагалі у вас зараз? Ваша енергія на теперішній час. Отож, одинички, ще раз всім вітання. Дякую, що ви в моєму каналі, що на моєму каналі ви слідкуєте, ви а, є частиною величезної енергії, любові мого світу. Так, дивимося, в яких енергіях ви зараз знаходитесь. Хочеться сказати, що у вас якраз іде той момент розквіту, коли у вас починаються виділятися сили на реалізацію певних своїх досягнень. А, так от вас мені показують. Яка у вас зараз енергія? Дивимося, що а, забирає вашу енергію. Нічого. А, по першій позиції тут апріорі нічого не можуть забрати. Ніхто і нічого не може забрати вашу енергію. А, імператриця, королева Пентаклей, дев'ятка Пентаклей. Тут апріорі а, у вас настільки сформована особистісна енергетика, що її забрати апріорі ніхто не може. Я вас вітаю з цим, перша позиція. І далі ми дивимося, що наповнить вас енергією. Баланс, баланс, стосунки. Це можуть бути не лише стосунки з чоловіком, а і стосунки саме з навколишнім, навколишнє середовище, сприятливе, да, природа, друзі, активні, гарні люди, які допомагають, які як партнери йдуть. І, звісно, розвиток. Лише вперед і швидкі темпи. Це по першій позиції те, що наповнює вас і вашу енергію. Правильно розумію? Однозначно, дивіться. Старший аркан імператриця. Тобто ви розумієте, що ви вийшли на новий рівень, і я вас з цим вітаю. А, перша позиція, ви умнічки. Тут просто пишаюсь, пишаюся вами. А, чим більше ви знаходитеся в балансі, чим більше, тим більше до вас в життя приходять якісні люди, і чим більше ви рухаєтесь вперед і е, пізнаєте щось нове в своєму житті, швидкими темпами, да, даєте посил і реалізацію, тим е, вам крутіше На всіх, на всіх план, на всіх планах, да. Тут просто, розумієте, у вас зараз новий етап починається, вас наповнюють зараз енергією, і ви живете легко, радісно і игриво, да, хочеться сказати, игривость. Тобто, в мене немає важкості по першій позиції, в мене немає важкості, в мене немає жорсткості, в мене немає якихось е, претензій, в мене немає якихось там е, очікувань, да, я їх просто виключаю. І все, в першій позиції тут просто виключаються. Все. Я живу легко, просто. І як може бути ще краще, як може бути ще легше. Да? Отак от. Це була у нас перша позиція. Я карти буду відкладати для того, щоб не потрапляли однакові. Друга позиція — привітики. Дивимося, що віднімає, забирає вашу енергію. Друга позиція. Так. Що наповнює вас енергією? І, звісно, ми подивимося, в яких ви зараз енергіях на теперішній час. Яка у вас енергія? Друга позиція. Готові, бо я вже готова дивитися. Давайте. Відкриваємо. У вас зараз стрес. На теперішній час у вас стрес. Я бажаю відкрити цю карту і хочу зрозуміти, чому стрес. Тому зараз ми подивимося, що віднімає вашу енергію. Мужчина, ілюзії пов'язані з якимось мужчиною, який не доріс, який слідкує за вами, який, якого ви можете відчувати, і у вас до нього можуть бути почуття. Ілюзія в тому заключається, що ви думаєте, що саме цей чоловік повинен бути вам по долі. І що цей чоловік саме ваш мужчина, да? Що це любов на любов прям. Ну, бачите, я цього не бачу, це ілюзії. Ці ілюзії у вас забирають енергію. Плюс ще чоловік оцей забирає у вас енергію, так як він слідкує. Правильно думаю? Однозначно, колесо фортуни у вас по колу одне і те саме відбувається. Да. Тут ще така карта йде а, умеренності, да? Умеренность нам про що говорить? Нам умеренность говорить про те, що нічого не відбувається. У вас в стосунках не поставлена ні крапка, немає ні стосунків по факту. Тут не зрозуміло. І за того у вас стресова ситуація, да, внутрішня. <clears throat> Дивимося, що може наповнити вас.
Власне, піти в свої страхи і пропрацьовувати свої страхи, шукати себе, своє предназначення, вибирати новий шлях, нове, нове життя і пізнавати себе в духовності. Ребят, по другій позиції вам потрібно навчитися дбати про себе і вибирати новий шлях. От тут дурак. А, новий шлях. Це повинно залишитися в минулому. Тут повинно бути пропрацювання. Ось так. Така в нас була сьогодні позиція номер два. Зараз ми будемо з вами дивитися позицію номер три. Так, позиція номер три. Що віднімає вашу енергію? Що віднімає вашу енергію? Що наповнює вас енергією? Тут вже якраз дві карти. І в яких енергіях ви зараз на цей період часу? В яких енергіях ви зараз знаходитесь? Троєчки, привітики. Дивимося, в яких ви зараз енергії. Творець. А по третій позиції я можу сказати, що ви повноцінно взаємодієте своєю енергією і ви творець свого життя. Що у вас віднімає вашу енергію? Трошки прикрию, да? Нічого. Нічого. Тут е, максимально ви виходите на новий рівень, тут у вас і дари відкриваються, да? І чим більше ви слухаєте себе, тим чим більше ви а, втілюєте в життя, в цей світ, а, власне своє бачення, внутрішнє бачення. Да? Верховна Жриця – це те, що я відчуваю. І е, тим більше у вас краса просто. У вас, ніч, у вас ні, ніхто нічого не може відібрати вашу енергію. Ви вже вийшли на новий рівень, тому навіть і не думайте, що щось тут може статися. Ні. М-м, так, а що наповнить ваше, вас? Реалізація. Реалізація і постійний, постійний двіжок, постійне направлення в щось нове. Відкривати для себе нові горизонти, пробувати щось нове. Да? Магія. Мені ще кажуть, тут ви можете магією займатися.
І, да, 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 взаємодіяти. І постійно, постійно пізнавати і прокладати нову, нову і нову, і все нову історію свого життя, да, дорогу свого життя. Ось так, третя позиція. Ви знаєте, мені дуже сподобалось, і даний розклад так файно показав. Я сподіваюся, що ви теж відчули це, тому буду вам вдячна, якщо ви залишите свій відгук про те, чи співпало енергетично ваша позиція, яку ви обрали. Для мене це теж буде дуже цінно. Все, я всіх вас люблю, цілую і до нових зустрічей. Па-па!